Вітаю вас в школі батьків Antoshka. Проблема булінгу торкається тисяч дітей та підлітків, залишаючи глибокий слід в їхній ніжній психіці. Батьки мають відігравати головну роль в розпізнаванні та вирішенні конфліктів, в які може бути залучена ваша дитина. У цьому відео ми розглянемо, що таке булінг і які конкретні кроки ми можемо заподіяти, щоб зберегти вашу дитину і встановити здорове шкільне середовище. Зазвичай ми говоримо про те, що булінг – це будь-яке порушення власних кордонів дитини. Булінг буває фізичний, економічний, соціальний, сексуальний та кібербулінг. Це булінг, який відбувається власно в інтернет-просторі. Фізичний – це зрозуміло, що це якісь там поштовхи, підніжки, будь-яке фізичне втручання в особистий простір дитини. Якщо ми говоримо про економічний простір, то це чи є в тебе 5 копійок, а попригай, пострибай, а давай подивимось, давай ти принесеш мені завтра гроші, купиш мені булочку. Але це вже ми говоримо про більших дорослих дітей. Соціальний булінг – це булінг, який стосується проблем з соціальним статусом дитини, да, з сім'ї, з якої походить дитина. Якщо ми говоримо про сексуальний, то це те, що стосується доторканості людини, будь-які питання, будь-які натяки, будь-які поштовхи, які більш стосуються власного простору людини. І кібербулінг – це дуже цікавий феномен нашої дійсності, бо це незрозуміло і неможливо побачити для батьків і для вчителів те, що є у кіберпросторі. І це дуже широкий спектр булінгу, починаючи з невідомо яких повідомлень і закінчуючи тим, що є колажування, де беруться якісь фотографії, до них додається голова дитини, фотографія, і вже починається булінг. Але є таке, коли, наприклад, власна фотографія людини залишається чи опиняється якимось чином в чаті групи, і починається цькування. І тут дуже важливо розуміти, як з цим боротися, бо це дуже нове. Якщо ми говоримо про булінг цілком, то зрозуміло, це не нове щось для нас, а кібербулінг – це прям зовсім нове. І тут ми повинні говорити з дітьми про те, як зберігати свою недоторканність в онлайн-просторі.
І це невеличкі правила про те, що ми не можемо нікому надсилати свої фотографії. Фотографії, які містять одночасно обличчя і тіло. Це твій вибір, чи ти хочеш комусь показувати щось особливе, але подбай про те, щоб там не було одночасно твого обличчя. Бо ми не знаємо і не можемо знати, чи та людина, якій ти надсилаєш ці фотографії, є надійною. А якщо навіть ця людина надійна, буває таке, що щось попадає в cloud, в хмари, попадає телефон в недобрі руки чиїсь, і ця фотографія стає неприватною вже. Булінг – це соціальне явище. Воно не відбувається наодинці, face-to-face. Воно залучає до себе велику кількість людей. І це дуже важливо розуміти, що булінг – це така ніби циганська свадьба, циганське весілля. Там є той, кого ображають, той, хто ображає. Гості зі сторони нареченої – це ті, хто захищають жертву, ті, хто підтримують булера, ті, хто спостерігають за всім, що відбувається, і вони також можуть поділятись на дві сторони. Тому, якщо щось відбувається наодинці, ти мені відсилаєш, я відсилаю тобі щось таке приватне і смішне, і нам обом це добре, це ок, то це не булінг. А якщо, наприклад, одна людина відсилає весь час другій людині, наприклад, навіть це буде смс, texting, так, ти мені наснилася, ти мені наснилася в такому-то стилі, то це вже переслідування. Переслідування там за допомогою смс, чи там картинок, чи чогось такого ще. Часто дітям пишуть через ігри, діалоги в якихось там невідомих телеграм, суспільствах, чи прямо в грі. Батьки повинні розмовляти про це. Що хто б тобі не писав, ти повинен розуміти, чи ти повинен розуміти, що дуже багато простору залишається для брехні, коли це онлайн-простір. Що може писати тобі маленька дівчинка, а сидіти там великий дядька.
Що ми повинні дуже бути пильними, коли ми знаходимося в кіберпросторі. Не писати, не говорити про те, де ми живемо, чи є батьки зараз вдома, чи ми багаті, чи ми якісь там особливі. Бо ми не знаємо, хто поруч з нами. Я вчу критично мислити. Я вважаю, що це дуже важливо. Ну, про все задавати собі питання, да? Чому людина запитує в мене це, яку я не знаю, чи ця людина може скинути свої власні фото перша. Да. Власне, оце скинути фото, тут прям треба самим батькам роздивлятися, що є для мене нормою, бо в нас немає таких норм. В нас не було такого, і ми не маємо власних кордонів про це. Да? Яка фотка ок, а яка фотка вже виходить за межі. Прям я досліджувала цю тему, да? Що фотка, яка там в літньому одязі, вже трошки піп, да? Фотка, яка в білизні, також, навіть в купальнику ми не відсилаємо ніколи, нікому. А якщо ми вже дорослі і хочемо робити все, що ми хочемо робити, то є правила, де немає обличчя, правила, де немає якихось речей, які можуть видати тебе. І перевіряти людей, з якими ти спілкуєшся. І це стосується будь-якого спілкування і довіри. Не можна довіряти просто так. В нас був дуже гарний час. В нас не було інтернетів, в нас не було всіх цих фоточок, і ніхто не знає, як ми жили. А зараз все залишається в інтернеті. І тому бути дуже обережними і розповідати ці всі ситуації дитині, бути з нею відвертою, що насправді все залишається, хоч я покажу тобі, наприклад, про скандали якісь розповідати, да, що якщо в тебе щось сталося таке, то це не кінець світу. Я знаю, наприклад, історії, коли там дівчата скидували якісь фото хлопчикам, і потім хлопчики робили це достоянням общественності, ці фотки. І пережити таке складно. Тут треба дівчинці допомога, і перш за все це допомога від батьків, психологи батьків. Але з будь-яким питанням, якщо ви не знаєте, що робити, якщо ви знаєте, що робити, приходьте до психолога на одноразову консультацію, приходьте в терапію, приходьте просто порадитись. Це дуже важливо для того, щоб ваша дитина виросла психічно здоровою, для того, щоб підтримати. Це може бути навіть одна сесія, це не страшно і не боляче, але це може бути дуже підтримуюче.
Ну, ми повинні перш за все розуміти, про який вік дитини ми говоримо. Частіше за все говорять таку рекомендацію, дають таку рекомендацію, що телефон дитини – це недоторканність. Але коли ми говоримо про дітей з 7-8 років, наприклад, то я б рекомендувала домовлятися з дитиною, що можна я подивлюсь при тобі, що в тебе там коїться. Але це не допоможе, тому що ми не розуміємо багатьох речей, які там відбуваються. Ми не розуміємо там тайного язика, тайної мови, якихось знаків, так? Смайлики, які мають під собою якийсь сенс, якого ми не знаємо, чи слова, які для нас не містять нічого в собі, а для них вони дуже образливі. Тому єдине, що ми можемо зробити, щоб допомогти дитині, це розмовляти з нею. Це дивитись на те, що відбувається, як вона себе поводить, як вона поводить себе з тобою, як вона спілкується з друзями, що відбувається в школі. І це все, де не може допомогти телефон. І навіть чіпувати дитину, да, <laughs> не допоможе, тому що ми просто не розуміємо того, що там відбувається. Тільки вона може про це знати. Наприклад, до мене приходить мати і каже, що дитину цькують в школі. А коли приходить дитина, вона каже, ні, ми просто сміємося. Ну да, в мене є там якісь там клички, якими мене називають, але мені не образливо, коли мене по прізвищу чи по кличці називають. І це є дуже важливо, що для дитини це не образливо, а для мами це образливо. То мама ніби перекладає на дитину свої думки. І тут потрібно їх розділяти. Я думаю, що спочатку все починається з сім'ї. Якщо дитині замало уваги, якщо, наприклад, з нею поводиться якось агресивно, вона не задоволена своїм життям, то вона йде в колектив і там зривається. Вона починає повторювати, наприклад, те, що з нею роблять вдома. Чи вона не розуміється на тому, що це агресивно, бо вона так звикла. Чи вона розуміється дуже добре, що їй з цим погано, але вона розуміє, що це мова сильна, що це ніби так, соціальні джунглі, де той, хто сильніший, той має заказувати музику. І усі інші повинні якось там підчинятися, якось підкорюватись. Але є і ситуації, коли, наприклад, дитина захищалась, захищалась, і їй сподобалось бути сильнішою. Тема ця настільки складна, настільки вона слизька, бо Тут залучені дуже багато сторін. Тут і батьки, і діти, і школа, і відповідальність юридична, і кримінальна відповідальність. І тому, коли так багато сторін, то ми маємо і класичний треугольник Карпмана, да, де є жертва, переслідувач і захисник. Змінюватись ролі можуть як завгодно. Тому дуже важливо комплексно розбиратися з цим питанням. Дуже гарне питання. Бо діти, які стають жертвами булінгу, це діти, які, скоріш за все, не вміють за себе постояти. Це діти, які дуже слухняні, дуже тихі, вони відрізняються від інших. Наприклад, це може бути дитина, яка походить з бідної сім'ї, чи людина, яка походить з більш багатої сім'ї, більш заможної сім'ї. Це може бути дуже гарно навчаючася дитина, да? Якийсь відмінник. І це може бути якась не дуже гарно навчаюча дитина, але це більш рідко, коли дітей за погані оцінки чомусь булять. Бо діти, які навчаються погано, вони зазвичай можуть за себе постояти. І це дуже важливо вміти стояти за себе в будь-якій ситуації. Ми можемо запобігати булінгу прямо в сім'ї, незважаючи на те, яка в нас росте дитина, чи вона тиха, чи вона гарно навчається, чи вона якась особлива, да, там, худа, висока, тонка, товста, яка завгодно. Ми живемо в час, коли бути особливим – це класно. І треба навчати дитину, що який би то не був, ти маєш право бути таким. І відстоювати це, відстоювати агресивно, просити по допомогу, казати ні. І перш за все ти повинен практикувати це в сім'ї, з нами, з батьками. Ми будемо це підтримувати. Ми будемо з тобою розмовляти, ми не будемо тебе ламати об коліно, як робили колись. І коли людина маленька вміє це робити вдома, скоріш за все, вона буде це робити і в колективі. І таку дитину не будуть ображати. Це таке складне питання насамперед, бо я думаю, що ми повинні робити по такій схемі. Ми повинні підходити до класного керівника і вимагати зустрічі з батьками. Прямо одразу з психологом, з вчителем. Це така повинна бути сімейна зустріч. Ну, це в ідеальному світі.
Це складне питання, тому спочатку до класного керівника, бо знайти психолога шкільного буде важким питанням, особливо зараз, під час війни, де ми не можемо прям відкрито заходити до школи, там якось з цим обходитись. Але дуже важливо розмовляти зі своєю дитиною про це. Коли ми дізнаємось, що щось таке трапилось, потрібно поговорити з дитиною, що ти не винен в тому, що сталося, що я хочу тебе підтримати. Я бачу цю ситуацію так, так і так. Скажи, чи до тебе буде це нормальним, чи ні? Бо є діти, які не схочуть, щоб це було обнародовано, щоб це було якось вскрито. Є діти, які бояться, що якщо це стане відомо, то буде ще гірше. Як психолог я рекомендую в таких випадках діяти в інтересах дитини, не перевиховувати булера, а робити так, щоб дитині було гарно. Якщо дитина не хоче, щоб це виходило на якийсь рівень відкритий, переводити дитину до іншого класу, переводити дитину до іншої школи, робити все, щоб дитині було гарно. Бо от таке є застаріла думка, що а якщо дитина не навчиться себе відстоювати тут і зараз, то як вона буде жити далі? Але ми живемо зараз, і якщо ми хочемо, щоб якесь далі в дитини було, то давайте будемо робити гарно прямо зараз. Я та дитина, яку булили в школі, і мене перевели в інший клас, і моє життя стало іншим прямо от з 1 вересня. Бо ніби що може змінитися, коли ми просто змінюємо клас? А все. Просто інший класний керівник, просто інший простір, просто інше ставлення, і просто змінюється абсолютно все. Також дуже класне питання. Якщо дитина агресор, то це означає, що цій дитині дуже потрібна допомога. Скоріш за все, в цій дитини є проблеми з сім'єю. І саме ці проблеми вона приносить до школи. І якщо все у вас добре, якщо ви не знаєте, чому так сталося, і якщо ви знаєте, чому так сталося також, приходьте до психолога. Він допоможе поставити всі точки над «йо», він допоможе дитині зрозуміти, що з нею коїться, що це за агресія, чому саме такий спосіб обрала ця агресія для виходу і що з цим всім робити. Дуже важливо розуміти, що будь-яка дитина – це продукт сім'ї. І це не означає, що погані діти виростають в поганих сім'ях. Але дуже важливо розуміти, що якщо Є щось, що турбує батьків між собою, це може викликати в дитини складні почуття, які вона приносить туди, де вона почуває себе вільною. І це може бути школа. Я рекомендую особисту терапію для дитини, я рекомендую сімейну терапію для батьків, я рекомендую не спускати це питання на призволяще, а займатися цим, бо психіка дитини – це дуже тонкий механізм, який легко полагодити. Загалом відповідальність до 14 років лежить на батьках. В окремих випадках дитина може понести відповідальність, якщо є якісь там тяжкі тілесні чи якісь такі запитання, а з 16 років вже вступає в силу відповідальність для дитини також. Я вважаю дуже важливим говорити з дітьми про відповідальність, бо зараз така маятник качнувся в той бік, що діти вважають, що їм нічого не буде, мама з татом за мене горой. І це дуже класно, коли є така думка. Але також ми повинні розбиратися в цьому. Нещодавно до мене привели хлопчика, і він там казав, що як йому хочеться там комусь дати кулаком. І я сказала, що ти знаєш, що не треба бити в обличчя. І він так здивувався, а чому? Я почала йому розповідати, що коли обличчя порушується, то це тяжкі телесні, а якщо ми там б'ємо в плече, там, живіт, наприклад, то це... І розумієте, дуже цікаво, що діти не знають такого, що це прям кримінальна відповідальність за бійки. І це повинна дійсно сім'я займатися цим. Ну, я могла б сказати, що куди дивиться школа, куди дивиться суспільство, але я хотіла б, щоб діти знали такі речі від мене, а не від класного керівника. Бо там є ювенальна юстиція, і це також те, що повинні розповідати батьки, да? Що якщо ми не справляємось, це дуже велика справа для всіх, а не тільки для тебе, не тільки для школи. Да, було б класно, якби це розповідали так само, як правила безпеки на дорозі, да? Що не можна робити, що бити людину не можна в будь-якій ситуації. І це прям така аксіома, яка повинна бути, да? Що якщо ти, ну, в тебе є рот, ти повинен розмовляти цим ротом, говорити про свої емоції, про свої почуття. Але ж коли людина не розуміє, що з нею коїться, вона не вміє розказати про це. Якщо з нею, наприклад, так поводяться, то і вона так буде поводитись. А якщо в нас вже з першого класу в школі, де навчаються мої діти, приходить психолог і розповідає, які є почуття, І як ми можемо з ними бути. І да, діти, вони знають там якісь дуже прості почуття, да, там радість, злість, печаль. Хочу передати привіт тим, хто написав мультик «Головоломка», це думками на виворот. Бо завдяки цьому мультфільму прям емоційна обізнаність вийшла на новий рівень і в дітей, і в батьків, <laughs> що немаловажно. Але ж ці питання повинні бути кожного дня. Да? Що ти почуваєш, що ти відчуваєш, що в тебе на душі. Розкажи три гарних речі, які були сьогодні з тобою в школі. Розкажи три поганих речі, які з тобою сталися. І так само батьки розповідають, що в них сьогодні було. Гарного, поганого. Це не потрібно багато часу. Це такий small talk за вечерею. Але ж ми таким чином дивимось, як людина розповідає, да? Як ця маленька людина себе поводить. Бо коли ми мовчимо, нам дуже легко зберігати спокій і робити вигляд, що ніби все ок. Але коли ми починаємо розповідати, ми вже піддаємося емоціями. І це стає видним. А якщо стає видним не тільки по емоціях, а ще й фізично, да, якісь там брудні речі, чи порвані, чи відсутні, чи ще щось таке, то це прям сигнал, що дитині потрібна допомога і треба щось робити прям вчора. Ні. Я вважаю, що це ненормально, але це слова для психолога не дуже гарні. Да? Це от така оцінка чиїхось слів. Я вважаю, що дуже гарно вчити, наприклад, дитину, що проти лома нема прийому. Нас так казали в дитинстві, що на будь-якого сильну людину знайдеться більш сильна людина. Тому треба говорити, тому треба домовлятись, тому треба розуміти, що зі мною. Коли я дивлюсь на цю людину і так сильно вона мене піднімає в мені такі почуття сильні, чому це? І коли цей клубочок розплутується, да, чи це моя заздрість, чи це мої амбіції, чи я хотів би, як та людина, чи мені дуже не хотілося б, як ця людина, але я не вмію якось про це говорити по-інакшому, да, то ці почуття стають не такими сильними. А якщо ми переходимо на бійку, да, вдарити двічі, тричі, то це рінг вже. І тоді і вчитель, і психолог перетворюються на рефері, а це вже не Ненормально. Я зараз приводжу приклади, військові приклади, що ну, не повинно бути такого, коли війна, да? Не повинно бути бійок, повинна бути дипломатія. І саме так повинні вирішуватися конфлікти. І ми повинні вчитися і змінювати цей світ, починаючи з себе. Бо якщо кожен буде дбати про себе і про свій простір, то про кожного буде подбано в цьому світі. А якщо кожен буде думати, о, а він зробив, і я буду так робити, то ми прийдемо в ту точку, де ми зараз опинилися. Да, але відсіч можна дати не тільки руками, а й словами. Булери, вони зазвичай більш наглі, більш сильні, за ними також стоять люди, які будуть їх підтримувати. Оце складність булінга. І ті, хто захищають жертву, вони навряд чи будуть в цій бійці якось залучені. Вони будуть словами підтримувати. Тому я рекомендую не переходити на сторону голуба. Знаєте, є такий вислів, що з голубом не можна грати в шашки чи шахмати, бо він перевертає всі фігури і зробить погано дошці. От. Тому ми намагаємося залишатися в полі дипломатії, в полі розмови. Тоді дуже зрозуміло, хто поганий, а <laughs> хто тут булер. Бо якщо починається бійка, то це вже справа двох людей. І тоді дуже складно, хто почав, а хто якось цьому запобіг, а хто перший вдарив, а як вдарив, а він про мою маму щось сказав. Бо діти ж вони ведуться на такі речі, ну, зрозуміло, да, це маніпуляція. І дуже часто булери не б'ють перші. І тоді дитина, яка перша вдарила, вона винна, хоч її провокували. Тому ні, ми не переходимо на бійку. Якщо є можливість не битися, то потрібно не битися. Власне, коли я займалась самозахистом, нас вчили, що сама краща бійка – це бійка, яка не сталася. Якщо ти можеш побігти, то треба бігти. І тому, якщо дитину десь якось там їй загрожують, то треба виходити з цієї ситуації. Отже, боротьба з булінгом потребує комплексного підходу, залучення всіх сторін – батьків, дітей, шкільної адміністрації та психологів. Пам'ятайте, що ваша підтримка, увага і активна участь у шкільному житті є ключовими моментами в тому, щоб ваша дитина росла в здоровому психічному середовищі і щоб це середовище було лагідним до неї. Будьте прикладом для своєї дитини. Ваше ставлення до себе дуже важливо для того, щоб дитина навчилася правильному ставленню до себе, коли вона стане дорослою. Що я маю на увазі, коли я говорю, що бути для дитини прикладом – це перш за все піклуватися про себе та про свої кордони. Дуже часто батьки думають, що якщо я буду давати все найкраще дитині, віддавати від себе, то дитина буде розуміти, як сильно я люблю її. Але діти вчаться, коли дивляться на нас і на наше ставлення до себе. Тож, якщо я обираю себе, якщо я вмію відстоювати свої кордони, свої хобі, свої власні інтереси, дитина вчиться цьому в мене, а не коли я обираю її інтереси перш за свої, коли я обираю її хобі перш за свої хобі. І так само про все інше. То моя порада для батьків – обирати себе, бути щасливими батьками, займатися своїм життям і підтримувати своєю енергією своїх дітей, своєю любов'ю, своєю підтримкою, але перш за все бути наповненими власноруч. Бажаю вам щасливого дитинства і батьківства і до зустрічі в школі батьків Antoshka. Якщо у вас якісь є запитання, коментарі, пропозиції, будь ласка, пишіть їх сюди, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і шукайте мене в соцмережах.